Доброго вечора. Сьогодні, ну, відповідальний день і дуже серйозна людина. Зараз в тебе тут пляма. Сьогодні проводимо дуже цікаву бесіду з людьми, які е, люблять їсти пісок. Привіт вам всім, любі друзі! А якщо собака синя, то по чому небо?
По сто гривень.
По сто гривень. Тра-та-та, тра-та-та.
Що?
Що тут відбувається? Що ви робите, дівчата?
Е...
Ви варите їсти.
Ми не чоловікам.
Риба — це риба.
А тоді ви купуєте м'ясо чи?
М'ясо риби.
М'ясо риба. А риба це м'ясо чи риба? Як звуть твого наставника?
Діма.
А що він любить їсти?
Жолуді.
А от, от його відпочинок, як проходить його відпочинок? Що він робить?
М, Валяється в грязі.
А як звати твого наставника?
Ерік.
А що в нього знаходиться на голові?
Великі роги.
А, а їсти, що він любить їсти?
Траву.
Як звати твою наставницю?
Руслана.
А як вона вмивається?
Е, облизує лапки і умиває.
Ага, зрозумів. А що вона любить їсти?
Мишу.
Мишу.
Як звати твого наставника?
Ерік.
Ерік. А де він ночує?
Під снігом.
І що він там робить?
Шукає їжу.
Як звати твого наставника?
Тіма.
Що він робить, коли він бачить кота?
Нападає, дряпає, кусає.
А як він ставиться до котів?
Бігає за ними.
Як звати твого наставника?
Діна.
Я хочу тебе запитати, що вона їсть?
Вона їсть молоко і живу рибу.
Живу рибу вона любить, так?
Да.
Як звати вашого наставника?
О, Маковецька Олена.
А які в неї вуха?
Вот такі в.
Великі такі, так?